А ви знаєте, що гіпертонія та підвищений тиск – це не діагноз, це наслідки. А діагноз потрібно шукати всередині себе. І є три причини, які викликають підвищений тиск, але про них трошки згодом. А зараз я скажу, чому все-таки тиск підвищується. Організм і серце підвищують тиск у тому випадку, коли кров не може досягти до тканин, до органів і внутрі клітини. Коли є якісь причини, які перешкоджають циркуляції крові, у такому випадку серце підвищує тиск для того, щоб доставити кров та кисень до кожної клітини. А тепер повернемося. Які ж три хвороби, які викликають гіпертензію, підвищений тиск? Перше – це остеохондроз, друга – це стрес хронічний, і третє – це патологія серцево-судинна, а саме атеросклероз. Тож проходьте обстеження, щоб дізнатись, що саме у вас в організмі, яка патологія, а потім звертайтесь до компанії Coral Club і до мене, і я допоможу вам підібрати продукцію, яка допомагає відновленню і профілактиці при захворюваннях, які я назвав. Це остеохондрози, стрес і захворювання серцево-судинної системи. Будьте здорові, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, кому було цікаво. Завжди з вами.